Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу показати, що у нас виросло під нашим міні-парником. Ми під нього виносили місяць тому розсаду петунії. І я обіцяв показати, звісно, з задоволенням свою обіцянку виконую. Ось так місяць по тому виглядає петунія, яку ми сюди виносили. Коротенький фрагмент, якої розсада була місяць тому. Погодьтесь, друзі, різниця відчутна, разюча. Ось так виглядають зараз кущики. Це петунія Віртуозо китанівська мікс. Ось так виглядає. Вже квіточка квітне. Компактний кущик, тому що загартовувалась тут розсада. Постійно вона в таких спартанських умовах якби знаходилась. Ми майже не відкривали її на протязі всього часу вирощування. Тобто в квітні винесли, потім я опустив ось це покривальце і зазирали ми сюди раз на тиждень. Ну, коли частіше, коли рідше. Чому? Тому що під спанбондом постійно йде вентиляція, тут не підвищується температура до загрозливих для рослин значень, вони постійно провітрюються, вони в комфортних умовах. І, до речі, звісно, за цей час йшли дощі, ось було закрито, ну, це кліпси, я так притиснуто, воно вже кілька днів відкрито, ми не закриваємо. Так ось, друзі, ось таке покривало було, тільки більш рівненьке. І коли йшли дощі, ми накривали ще додатково плівкою, щоб на розсаду не крапало через дощики. Але це один раз було таке. Це було зробити нескладно. Так ось, зазирали раз на тиждень, плюс-мінус, дивилися, як почуваються рослини, треба їх поливати, не треба їх поливати. Ну, погодьтеся, кущик петунії непоганий. Саме такі рослинки ми висаджуємо на клумбу. Скоро будемо висаджувати вже, тому хочу показати вам те, що у нас виросло саме зараз. 200 рослин петунії ми сюди розмістили під парник довжиною 4 метри.
Справа в тому, що у нас немає великого простору рівного, тому ми розміщували парник на високі грядки. Ось, бачите, дві грядки тут, такі самі, як ось там. Тому нам трішки було складніше це робити, але ми з успіхом розмістили, незважаючи на перепади висот, тут вище, тут нижче. Скоро будемо все це звідси розбирати, і нам ці грядки потрібні вже під висадку томатів низькорослих. Я вам зараз покажу розсаду. Вона вже готова, її вже треба висаджувати в ґрунт. Ось такі низькорослі томати. 4 сорти будемо висаджувати. Це міцено. Ну, Яніка не читайте, це перчик був тут, ми його вже висадили. Ось така розсадка. Обов'язково покажу, як будемо висаджувати. Друзі, ну, якщо зайшли в розсадник, я вам хочу сказати, як ось той міні-парник врятував ось ці наші рослини. Яким чином ми змогли за рахунок того, що винесли 200 рослин розсади петунії на вулицю в додаткове приміщення, ми змогли ось ці рослини розставити і отримати на виході ось такі компактні кущики. Раніше, коли ми займалися вирощуванням рослин в таких більш промислових масштабах, біля 40 тисяч вирощували, ми спеціально для того, щоб розставляти, виносити ці розсади, коли приходив час їх розставляти, ми тримали додаткову теплицю, так і називали її виносна теплиця. Вона мала площу 300 квадратних метрів. Довжиною була 36 метрів і завширшки 8 метрів. Ось подивіться, будь ласка, як ми розставляли там. Ну, це дорого дуже. Її будувати самотужки. Я її будував, ці бревна оці ставив, плівку купляли, потім накривали, розкривали, топили. Ну, важкувато було. Але ж то професійне заняття, ми потім отримували з цього дохід, на це і жили. Але ж зараз ми на дачі, звісно, навіщо нам будувати якусь теплицю виносну для невеликої кількості. Так що, друзі, я вважаю, що для дачників ось така тимчасова споруда, яку ми за 10 хвилин поставили, свого часу. І зараз ми її за 10 хвилин приберемо. Чесно кажучи, під таким укриттям вперше вирощував, тому самому було цікаво, як вона буде виглядати. А до речі, поначалу у нас були такі думки, ну, вперше ж вирощуємо перший сезон на цій ділянці. Ось купили цю і думав ще прикупляти половинку такої теплиці, саме для того, щоб виносити розсаду, розставляти в більш такий поздній час. Але не довелось, дякувати Богу. І гроші зекономили, і головне місце, тому що якщо таку конструкцію ставити, куди її потім подінеш? Де нікуди, вона так і буде стояти до наступного сезону. Я вам хочу показати ще так наостанок петунію, яка росла у нас тут в розсаднику. Частково не влізла під той парник, тому тут залишилась. Ось тут вона потягнулася. Потягнулася. Чому? Тому що ми для огірків, для томатів підігрівали тут вітродуєчкою. І ось ця петуня росла в більш таких сприятливих умовах, комфортних, ну, тепліше тут було. Повітрячка тепла постійно її ходила туди, ходила, ходила сюди. І воно, бачите, ну, я вважаю, це трішки потягнута рослинка вже. Хоча непогано. На квітничок її висадити, і вона буде чудово там виглядати. Ну, ось червону давайте. Тут же вони, бачите, всі розквітнули, всі рослинки. Ось такі. Не такі компактні, на жаль, ну нічого не зробиш. Різні умови вирощування і різні рослинки на виході. Напишіть в коментарях, які вам більше подобаються. Ось такі, трішки вищі, або ось такі під таким укриттям. Через тиждень після висаджування на квітник вони догонять і перегонять. Ось що хотів показати вам, друзі. Дякую всім за увагу. Бажаю вам всім гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!